Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! На здоров'я, на добро, на Новий рік, щоб наступний був краще, ніж той рік.
ЖКХ хай дешевше, гривня хай міцніє. І проблеми, що телебачення озвучує, нехай тільки міську владу і мучає.
А у вас щоб добро в кожній хаті було і справдилось все, що задумали. Дай Боже!
Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже!
Всього вам найкращого!
І вам усім!
Йдемо далі колядувати!
Засіяв, не всіх слів засіяв. Тримайте, добра, любов.
Господарі!
А ось бачу, ще не засіяв.
10.
Христос народився! Віншуймо вас нині усі добрі люди. Нехай добра звістка завжди з вами буде.
Хай кожної днини та кожної години Бог благословить вас, а біда, та нехай же вона згине.
Прощавайте, добрі люди! Вже спокій і мир на серці вас буде. Про все Господа благайте і своїх діточок научайте. Тож стороніться пустоти, не робіть близьким гризоти і в Фейсбуці, звичайно, не сваріться, бо не файно. Не файно.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Подойди, вот, сделать видишь, белый посередине. Да, подойди, да.
Віночок.
Да.
Ай, музики молодці! Вітаємо всіх з Різдвом і нагадуємо, що справжній сенс Різдва не в куті, не в козі, не в якихось традиціях, а в народженні Сина Божого Ісуса Христа. Тому ще раз всіх зі святами, гарного настрою, любіть один одного і любіть Бога. Це дві головних заповіді. Хай вас Бог береже.
А тепер йдемо далі колядувати.
Для вас грали і співали волонтери культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» і просто музиканти Кривого Рогу і Києва. Дякуємо за увагу.
Давайте, йдемо далі.
І ще, та ще скажу, що всі пожертвовані ваші вами гроші ми насправді збираємо не собі в кишеню, ми збираємо на реабілітаційну кімнату, восьму міськлікарню для дітей з церебральним паралічем.
Та що?
Тому вся кожна ваша гривна піде туди. Дякуємо ще раз. А тепер ходімо вже! Та ходімо!